Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас на математиці. І зараз ми з вами почнемо нашу математичну розминку. Перед вами сходинки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки сходинок ми нарахували? Десять. Давайте перевіримо, чи правильно, і порахуємо у зворотньому напрямку. Починаємо з десятої сходинки рахувати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дітки, здається, мені хтось десь у нас тут під сходинкою заховався. Давайте ми зараз розкладемо гостинці та подивимося, хто в нас може тут сховатися. На першу сходинку я поклала помідорчик. Морквинку на яку другу сходинку я поклала? На другу. На третю. Що це? Редиска. На четверту огірочок. А на наступну я поклала яблучко. Яка в нас е, ця сходинка за рахунком? П'ята, правильно. На шосту перчинку, на сьому морквину, на восьму цибулину, огірочок на яку я поклала? На дев'яту, а на наступну, на десяту перчинку. Так, гостинці ми розклали. Подумайте, дітки, і скажіть, як одним словом можна назвати всі ті продукти, які ми з вами розклали на сходинки.
Так, це овочі. А чи все тут відноситься до овочів? Чи, можливо, є щось, що не є овочем? Яблучко, так? Яблучко – це що, дітки? Яблучко – це фрукт. На якій сходинці лежить яблучко у нас? Так, на п'ятій сходинці. Ми пам'ятаємо, що десь хтось сховався, але поки що ніхто у нас не з'явився, так? Скажіть, будь ласка, а на якій сходинці лежить редисочка? На третій, так. А які сусіди у третьої сходинки? Це друга та четверта сходинка. Ой, хто в нас тут з'явився? Їжачок. На якій сходинці він з'явився? Що лежало на цій сходинці? Пам'ятаєте? Яблучко. Так, їжачок з'їв яблучко і з'явився на сходинці, бо йому ж треба було за яблучком вилізти. Ось хто в нас тут сьогодні сховався. Ми дуже раді їжачку. Чому він зараз до нас прийшов? Яка пора року, пригадайте? Весна. Так. Як зустрічає весну їжачок? Він прокидається від сну. Пригадали. А ще, що, які зміни відбуваються навесні в природі? Починають розквітати первоцвіти. Сьогодні на нашій математиці теж з'явилися квіти, але ж вони незвичайні, бо в нас математика, математичні квіти. Давайте ми на них подивимося, що в них незвичайного. Ось такі квіточки розквітли у нас на математиці. Що я використала для зображення таких математичних квітів? Геометричні фігури. Добре, давайте ж ми роздивимося. І завдання в нас буде наступне. У кожній цій квітці є одна фігура, яка відрізняється від інших. Ваше завдання – знайти цю фігуру та пояснити, чим вона відрізняється. Тож давайте розглянемо з вами першу квіточку. Подивіться на неї уважно. Які геометричні фігури використані в зображенні квітки та чим вони відрізняються?
На цій квітці зайва фігура овал, тому що все інше це круги. За розміром вони однакові. А ще чим відрізняється фігура овал від кружечків? Кольором, правильно, бо всі інші кружечки у нас оранжеві, а овал синього кольору. Наступна квіточка. Подивіться, яка тут зайва фігура? І чому? Чим вона відрізняється? Всі геометричні фігури в цій квітці трикутники. Вони всі однакового розміру. Але в чому різниця? Бо один трикутничок синього кольору, всі інші зеленого. Яка фігура зайва ось у цій квітці? Всі геометричні фігури в цій квітці – це квадрати. І вони всі однакового червоного кольору. Яка фігура відрізняється і чому? Один квадрат в центрі відрізняється від інших своїм, е, своїм розміром. Так? Він великий. Всі інші квадратики маленькі. Розглянемо ось цю квіточку. Подивіться, які геометричні фігури я використала для її зображення. Трикутники, кружечки, квадратики, овали, прямокутник. Яка фігура відрізняється і чому? В цій квіточці зайва фігура буде прямокутник. Чи здогадалися чому? Тому що у всіх інших фігур є пара. Два трикутнички, два квадратики, два кружечки та два овала. І тільки прямокутник без пари – один. І остання квіточка в нас ось така цікава. Подивіться уважно, які геометричні фігури я використала, що в них спільного? В них спільний розмір, колір.
Яка фігура відрізняється від всіх інших? Давайте розглянемо ось цю фігуру. Це прямокутник, він має сторони та кути. Трикутник має сторони та кути. Здогадалися вже, яка фігура зайва? Так само і квадрат, і п'ятикутник мають кути. А у кружечка кутів немає. Ось такі цікаві математичні квіти розквітли у нас сьогодні на занятті. А яка ще тваринка дуже любить весну? Хоч взимку вона й не спить, але весні дуже радіє. Якщо ви правильно виконаєте наступне завдання, то ви її побачите. Тож прошу приготувати аркуш паперу у клітинку, олівець або ручку, і зараз на вас чекає математичний диктант. На вашому аркуші в клітинку відрахуйте, будь ласка, ось від першої клітинки, одну клітинку вниз та дві клітинки вправо. Один, два. І поставте тут крапочку. Саме звідси ми з вами почнемо малювати наш малюнок. Я буду говорити вам, скільки клітинок треба відрахувати і в яку сторону вести лінію. Перше завдання я вам покажу, далі ви будете робити самі. Ставимо ручку на крапочку і більше не відриваємо від аркуша так ручку, а малюємо тільки, робимо тільки ті кроки, які я буду говорити. Перший крок – це одна клітинка вправо. Тож ми проводимо лінію на одну клітинку вправо. Зупинились. Ось, поставили одну клітинку і зупинились. Наступний крок буде три клітинки вниз. Тож рахуємо і ведемо лінію один, два, три. Чітко рахуємо клітинки. Тепер спробуємо без підказок, будьте уважними та виконуйте правильно. Тож, рухаємося далі. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо.
Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Три клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Три клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна вгору. Одна вліво. Одна вгору. Одна вправо. Одна вгору. Одна вліво. Дві клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Та одна клітинка вгору. Якщо ви все зробили правильно, то зараз ви повинні були повернутися до тієї першої крапочки, звідки ви починали. Якщо так, то ви намалювали зараз одну тваринку. Я покажу, що вийшло в мене, а ви порівняйте. Ось така тваринка вийшла в мене. Хто це, впізнали? Це білочка, так. Чи вийшла у вас така сама білочка? Надішліть мені фото ваших робіт, мені дуже цікаво. А я дякую вам, що були сьогодні зі мною, що працювали. До нової зустрічі!